Написано.
Тоже 96-й Конституции так же самое не стоит печать.
Бачите, яка гра? Маніпуляція.
Так же самое.
Там в акті проголошення незалежності.
Да. І ми, дивіться, ми, чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності держави України? Да, ми проголосили. А утворили фірму. Відкрийте всі свої паспорта і подивіться зліва, написано «Паспорт громадянина України». Там не написано, що це держава. І капслоком. Тобто ви громадяни фірми, а фірма не може мати громадян. І опять же, Кучма видає закон фірми України. Бачите, а далі вже йде Конституція України нормальної. А тут фірма. От як цікаво, да? Про прийняття Конституції держави, введення її в дію. Верховна Рада постановила. Верховна Рада України, опять же, <laughs> ви ж дивіться, як цікаво. України якої, вона ще не утворена. Ну, в общем, тут, о, цікавий документ Міністерства юстиції відповідає, що в нас Конституція 37 року чинна. Бачите, внесена до Єдиного державного реєстру, включена до Єдиного державного реєстру. Тепер оцей сертифікат іменний, про який я говорила, дивіться, яка сума. Оце мав отримати кожен громадянин УРСР. Хто з вас отримав? Тепер дивіться внизу. Їх підписали чотири посадових особи. Міністр охорони здоров'я, міністр юстиції СРСР, міністр статистики РСР і міністр фінансів. О, чотири важних підписи стояли. Їх отримали ці сертифікати. Знаєте хто? Ті, хто зберіг паспорта свої радянські. Пам'ятаєте, в інтернеті Герега виставив свої особисті дані? А в Гереги там написано, що він громадянин УРСР.
СССР, дроб УССР.
Дроб СССР, да. І він українець. А ви хто? А ми ніхто. Тобто вони добре це все знають, бачите, не відкрутяться. Тобто вони забуваються і правду кажуть. Ну, це мені теж відповідь прийшла, що я громадянка УРСР. Це мені відповідало управління Державної міграційної служби місто Хмельницький. Направляла в Київ, переправили в Хмельницький. Хмельницький відповів, що я не позбавлена громадянства УРСР. А от ще гвоздь в крышку гроба, Офіс президента України, Департамент з питань звернень громадян. Що написали? Надання громадянства України чинним законодавством не передбачено. Що нам надали, якщо воно не передбачено?
Таня эту бумажку.
Да. Ну, просто ж фірма не може надати громадян. Як вона може дати громадянство? Я її знайду дуже швидко. Я вже на пам'ять знаю цю папку от і до. Тут то що? А, про вибори. Виборів Кучми то не було. Не виявлено документів про вибори Кучми. Що вибирали? Хто вибирав? Вопрос. Да. Відомості про утворення Верховної Ради України не виявлено. Відомості про утворення Кабінету міністрів не виявлено. А вони всі в ЮПІКі. А тепер дуже цікаві у нас присяги. Я, Віктор Янукович, Волею народу, обраний президентом України, заступаю на свій високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Вибачте мене, з яких пір дають вірність Україні, а не народу? Кому він служить? Порошенко теж на вірність Україні. Гройсман теж вірність Україні. Бачите, да? А вірність має бути. Ну, відкрити, звичайно, присяга поліцейського. От відкрити їхній закон і почитайте, як звучить присяга поліцейського.
Конституцію, на що вам присяга?
57-ма? Ні, 57-ма – це судоустрій. Це присяга судді. Ну от шедевр, присяга судді. Хмельницький. Вознюк Віталіна Олександрівна. Урочисто присягає чесно і сумлінно виконувати обов'язки судді, здійснювати правосуддя, підкоряючись тільки закону, бути об'єктивним і справедливим. Все, вся її присяга. А в законі про судоустрій відкрити, почитайте 57 статтю, як звучить справжня присяга. Питання, хто це видав? Та ще й копія, дивіться, тут ще ж печатка стоїть. Оригінальна? А? Оригінал, згідно з оригіналом. Ну от, і отакі судді нас судять. Це вона ще в 2008 році отримала таку присягу, давала. Ну, що ще показати? Ну, дивіться, пенсійний фонд, приватна власність. За пенсійний фонд дуже цікаво. Нараховуються дві пенсії одночасно: радянська і фірмінна. Фірмінна, вона це тільки відсоток від радянської. 6%, здається. От і уявіть, ви отримаєте 2000 гривень. От помножте 6% від 100. Це у вас мала би бути тисяч 60 пенсія. Де вона? Нема. Це в нас що? Ну от Кабінет міністрів в Юпікові. Хто у нас власник? Гройсман.
Мені здається, що
Був. Бачите, ніхто до нас не йде. Ми вже вам лікбез провели, мені вже язик болить говорити.
Ми зараз самі туди підемо.
Зараз підемо наверх, да. Ну, Міністерство оборони теж приватна структура. Тут чітко сказано, що вони є платники податків, от дивіться. Реєстр фізичних осіб підприємців. Да.
Нажміть кнопочку всередині.
Да. Ми взяли на себе таку відповідальність. От до нас прийшли представники з